Магія казок.
Історія Світлячка. Жила колись на небесах одна зірочка. Щодня вона світила з неба своїм ясним світлом. Дивлячись з нічного неба на землю, вивчила зірочка усі земні дороги і часто підказувала вірний шлях тим, хто заблукав. За це почали називати її путівною зіркою. Зіроньці подобалося допомагати мандрівникам, і вона раділа щоразу, коли хтось підіймав до неї свій погляд. Але часом небо затягувалося хмарами, а землю накривав туман. І тоді зіронька залишалася одна. Її подружки-зірки були так далеко, що вона не могла навіть поговорити з ними, і лише з сумом вдивлялася у хмари, намагаючись побачити, що там, на землі. Так однієї ночі, коли хмари були особливо густі, зіроньці стало дуже сумно, і вона вирішила спуститися нижче, щоб подивитися на землю. Але не втрималася і, подібно до падаючої зірки, скотилася вниз. Впала вона посеред лісу. Опинившись вночі у траві серед високих дерев, зіроньці стало дуже-дуже страшно. З небес земля здавалася їй невеликою і знайомою. Але зараз, потрапивши на землю, все стало чужим і велетенським. Сама зіронька стала завбільшки з горішок. Може, вона весь час була такою крихіткою, а може, вона зменшилася через падіння чи з переляку. Ніхто не знає. Але зараз її світло стало тьмяним і майже непомітним. Отямившись після падіння, зіронька постаралася злетіти назад, але зачепилася за гілки та впала. Дерева були надто густими, і зіронька не могла пробитися крізь них. Почало світати. Ліс наповнився співом птахів, дзижчанням комах та іншими звуками. Зіронька сховалася під велику стару гілку. Мешканці лісу здавалися їй монстрами-гігантами.
Минали дні, а зіронька все ховалася від усіх вдень і лише вночі вилазила з укриття та намагалася знайти дорогу назад, на небеса. Так, блукаючи ночами, вона мало не стала блукаючим вогником. Але одного разу у нічній гущавині лісу пролунав жалібний дитячий плач. За дерев вийшла маленька дівчинка. Вона заблукала і гірко плакала, йдучи лісом навмання. Побачивши зіроньку, дівчинка трохи заспокоїлася і, схлипуючи, пішла на вогник. Зіронька з переляку спробувала утекти від неї і полетіла крізь ліс так швидко, як могла. Але дівчинка не відставала. Тоді зіронька щосили прискорилась і вилетіла з лісу. Опинившись на прекрасній галявині, зіронька нарешті побачила над собою рідне нічне небо. Не пам'ятаючи себе від щастя, вона полетіла вгору, і тієї ж миті маленька зірочка перетворилася на чудового чарівного світлячка. Її світло стало таким же яскравим, як раніше, а разом зі світлом повернулися спогади про усі земні дороги, на які вона так довго дивилася з небосхилу. З того часу маленька зіронька світлячок стала допомагати знайти свій шлях усім, хто заблукав. Ставимо лайк, щоб казка жила, щоб в мирі ставало більше любові і добра. Магія казок.